Привіт усім із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то запрошуємо підписатися і приєднатися до нас і готувати разом різні смаколики. І сьогодні у нас будуть ось такі колачі. Це я готувала до церкви. Ось такі колачі. Так що, кому цікаво, як я буду готувати, як я буду їх плести, давайте будемо готувати разом. Так, у нас тут є 750 мл води, 200 мл олії, 180 грам цукру і пів пачечки ванільного цукру, чайна лижка солі. І ми виливаємо, закип'ятити, охолодити до тепленького і виливаємо в машину. Отако. Тепер додаємо сюди, розкришуємо 40 грам дріжджі. Отут во. І будемо його трошки, аби воно розпустилося, чуть-чуть. Так, тепер будемо давати, скільки води, будемо робити таке тісто 1 до 2. Наприклад, 750 у мене мілілітрів води, значить треба мені 1,5 кілограма цукру, того муки. Ось тут у мене 750 грам муки, висипаю зразу сюди і ще буду додавати. І буду місити. Але не всю, будемо лишати трохи. Отако ще один черпачок такий. І відтак ще будемо підсипати, най замішується. Ми трохи позачищуємо муку зі стінок отак машинки. Все позачищуємо. І добре тепер ще їх, так аби не було комочків. Добре вимісити треба. Це тісто таке дуже, просте і дуже файне. Викладаю тут у мелничку. Викладаю тако все, вибираю.
О. А тепер його отак ще. Отут трохи підбираю. Муку, з тої муки загальної, що було. О, ось так. І підмішую. Так, аби не липло трохи до рук. Ось так. Зараз. Всього тут має піти 1,5 кіля муки. Більше не треба. Ось так. І будемо класти на... Я ще олії трохи даю, аби зібрати. Отак докупи. Це все. Аби він був ніжний такий. Це байка, що трохи липне. Отак. О, і це будемо класти, підходити раз на годину і ще раз на годину. Аби було два підйоми. І з цього виходить ось відтак отаке тісто. У мене тут вже є готове, дві таке файне тісто виходить. Ось оцього такого. Таке тісто після години підходження. Ось таке тісто. Все то ми поклали, а це ми кладемо, аби збиваємо. Ото я мішу багато. То ми поклали підходити, а це ми збиваємо. Ось так збиваємо. І кладемо ще на годину раз підходити. Ось так. Файно зіб'ємо тут всі. І кладемо в тепло, ще раз підходити. Ось так. Так, от ми поділили одну кульку на три.
І робимо з того три отакі жгути. Отак. Розтачуємо тако. Отак. І отако збираємо. Отако. Защіпуємо. І кінчики отакі робимо. Такі робимо ще й тут два. Три такі жгути робимо. Так, один ми вже сформували. Тут кусочок кладемо пергаменту на цей во і кладемо ось так у форму. Форма у мене 20 на 22. Так, один є. Тепер беремо сі, отако само, як той. Отако будемо. Спочатку отак зачіпаємо, а тепер отако легенько, як кіску плетемо. Отако. Тепер беремо цей і цей докупи і отако. І збираємо докупи. Роз'єднуємо. Ось так.
Ось так. Зачіпаємо, плетемо все докупи. Беремо і тепер оце підбираємо отак. І це все підбираємо. Ось так формуємо кругле. Таку. І знову ставимо у форму. Ось так. І най підходить. Ось такі будуть два КОЛАЧІ. Най підходить. Так, ось наші вже оці два підійшли КОЛАЧІ, а оці я виробила, що ще будемо, що їх треба класти, аби вони підходили. А ці вже і ми будемо змащувати. Змазку у мене тут я вдала два яйці домашні і на яйце одна чайна лижка води або молока дається. І розбивається отако. І будемо змащувати. Отак я змащую. Якщо домашнє яйце файне, то не треба двойну робити. А якщо таке магазинне, я роблю двойну змазку. Ось так. Ось такі. І ставимо випікати. Ось такі вийшли у нас КОЛАЧІ. Ось такі КОЛАЧІ, видите, які вийшли. Зараз ми будемо їх вибирати. Отак обводимо ножем навколо, може десь ще пристав або що, то може бути всяке. Навколо обводимо. О. І витягаємо. Витягаємо. Ось так. Ось такі. Так само і другий.
Випікався 50 хвилин у мене. Випікалися ці два. А ви дивіться по своїй духовці. Так само ці беремо, викигаємо. О. Це можу змити, а мож забрати, але най буде. О, отако. І ось такі вийшли два наші КОЛАЧІ. Тепер ми беремо, дай мені лишку. Я маю отакий той мід з косичок. І я буду цим медом, просто медом отако. І я так погоряче, отако я їх змащую. Можна давати, але він такий у мене рідковатий, такий то файний, що то не треба води додавати. А як так, то додається трошечки води. А я просто так. О, так само і цей. А два наші ще підходять, бо я 4 нині печу, то й більше буде. Я вам покажу всі відтак, які будуть. О, так що підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі! Розрізати вам не розріжу, бо то це до церкви. Мушу.